Сьогодні ми приготуємо смачний домашній майонез. Для цього необхідно сто шістдесят мілілітрів рафінірованої соняшникової олії, одне куряче яйце, пів чайної ложечки цукру, одна четверта чайної ложечки солі, чайна ложечка гірчиці. В нашому випадку вона міцна, трішки менше додамо. І столову ложку додамо соку лайма. І так, розбили ми в міксер яйце. Мені писали, що це не міксер, а блендер. Але ось на упаковці ж написано таке міксер. Так, яйце ми вже розбили. Додаємо цукор, сіль, гірчицю, десь три четверті чайної ложечки. Вливаємо сік і вмикаємо міксер. І тепер додаємо маленькою струйкою олію. Все, майонез наш готовий.
Ось, друзі, із тих інгредієнтів, які я вам назвав, ми одержали цілий стакан такого густого, смачного, з таким оригінальним присмаком від соку лайма, домашній майонез. А допомагала мені в цьому кухонна машина «Мрія». А знадобився нам цей майонез, який я тільки що приготував, щоб приготувати в духовці картоплю з курячими стегенцями, бо я сьогодні черговий по кухні і оце готую такий сніданок. Налив олійки, порізав картоплю на чотири частини, додав цибульки, посолив, поперчив і, звичайно, зверху все це діло помастив майонезом. А ще до картопельки добре підійде маринована скумбрія. Зараз ставлю картоплю в духовку і йду на город збирати помідори. Ще приготую салат. Все, картопля та курячі стегенця вже готові. Зараз подаю на стіл і будемо снідати. Ось таке меню в нас сьогодні, друзі, на сніданок. Картопля в духовці з курячими стегенцями, маринована скумбрія та салат із помідор і сірий хліб. Хто зараз снідає, обідає чи вечеряє, смачного вам бажаю. Дякую вам, друзі, за увагу. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал. Дякую всім, хто недавно підписався. На цьому, друзі, до побачення. Бажаю всім миру і здоров'я. До нових зустрічей на каналі Дніпровські Пороги.